Відтепер для анулювання бронювання на порталі Дія необхідно вказувати причину анулювання бронювання. Ця вимога безпосередньо передбачена порядком бронювання. У заяві про анулювання бронювання необхідно зазначати не лише відомості про військовозобов'язаного працівника, а й причини скасування відстрочки. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Як вказують фахівці Дії, у полі «Причина анулювання бронювання працівників» необхідно зазначати відповідне рішення керівника, наприклад, перебронювання. Оскільки багато підприємств не встигли оформити критичність до кінця лютого, вже піднімається питання про продовження терміну підтвердження статусу критично важливого підприємства та відстрочки для працівників до 28 лютого. Крім іншого, 14 лютого урядовим рішенням спрощено порядок оформлення військово-облікових документів для осіб з інвалідністю. Відомості про інвалідність можуть вноситись до реєстру «Оберіг» через Резерв Плюс. Особи, дані яких є в реєстрі «Оберіг», не підлягають направленню на ВЛК.